Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном ведуча Ольга Зайцева. Сьогодні 10-та річниця початку Революції Гідності. Євромайдан починав боротьбу за європейські цінності України, а в підсумку став Україною. Тією Україною, про яку мріяли ми, українці, вільною, сильною і об'єднаною. І кожного, хто виходив тоді стояти і боротися, Майдан трансформував. А про те, як саме, поговоримо нині із учасницею Євромайдану, моєю колегою, чиє прізвище на слуху у наших слухачів, Ірисою Герцун. Вітаю, Ірисю, в нашій студії.
Вітаю, Олю.
Ну, я сказала про те, що Євромайдан тоді трансформував кожного з нас, насправді, і тих, хто брав участь безпосередньо, і тих, хто був просто очевидцями, очевидцями безпосередніми, знову ж таки, і очевидцями навіть через телеекран. Тоді, напевно, він трансформував кожну людину, зачепив заживе, ну, когось в позитивному плані, когось в негативному. І от сьогодні, в 10-ту річницю початку Євромайдану, ну, хочеться згадати про те, як то було, і почути з уст, власне, безпосередньої очевидиці і учасниці. Коли ти вперше вийшла на Майдан, чи отого першого 21 числа, чи вже після побиття студентів, і ти на той час теж була студенткою?
Так, вітаю радіослухачі. Я була студенткою Києво-Могилянської академії, я навчалась на першому курсі магістратури на журналістиці. Я вийшла на Майдан 22 листопада, я це пам'ятаю як зараз, 21 листопада, пост Мустафи Найєма у Фейсбуці з хештегами Євромайдан. Ми тоді всі слідкували за євроінтеграцією України, як ми пам'ятаємо, і Мустафа написав: зберемо теплі речі, щось тепленьке, збираємося біля стели на Майдані. Це була 22:30 вечора, звісно, тоді ми не поїхали, бо далеко їхати, мені з Києва десь 1,5 години потрібно було б добиратися. Але наступного дня ми з моєю одногрупницею пішли одразу на Майдан. Я ще пам'ятаю, робила радіорепортаж звідти, я туди їхала фактично з диктофоном. Це було 22 листопада. Ми підійшли під стелу, там були студенти, я пам'ятаю, йшов дощ, всі з парасольками, роздавали безкоштовно дощовики усім. І от кілька студентів, ну як десь 20-30, ну максимум. Людей не було багато, я одразу скажу, тобто, ну, все, весь Майдан, він був по периметру навколо стели, ну це був початок. Вони робили вже канапки, писали там на колінах ці плакати, там за євроінтеграцію, Україна – це Європа, приєднуйтеся. Ось так, власне, розпочинався Майдан. З того дня ми ходили на Майдан кожного дня, і я була дуже щаслива, коли приходила туди, і там завжди, завжди був хтось з моїх знайомих. Такого дня не було, що там ну, були якісь чужі люди. Тобто це були люди, з якими я завжди спілкувалась, мої одногрупники, мої друзі по університету.
Тобто фактично на початку це була, власне, молодь, так?
Так, студенти. Ні, звісно, в перший день там був якийсь відкритий мікрофон, були от старші жіночки, я пам'ятаю, вони декламували вірші, якусь там сатиру, вони так долучались, підтримували. Тобто дорослі теж виходили, але от безпосередньо активістами була молодь, так, молоді студенти, так.
Молодь двигун прогресу, так? І от, власне, якщо згадати твої відчуття на той момент, і зараз уже з позиції після 10 років ти можеш зрозуміти, що тобою тоді керувало. Це була така, ну, юнацька, все-таки ти була ще зовсім юна, це був такий юнацький максималізм, юнацьке бажання таких, ну, це свого роду романтизм, отак, участь у таких протистояннях. Ну, на той час була, поки не почалися дуже серйозні такі штуки на Майдані. Але це був отаке юнацький романтизм все-таки, чи це було абсолютно усвідомлене розуміння того, що зараз ти і твої друзі, твої знайомі, от всі ці люди, які прийшли сьогодні, завтра, післязавтра на Майдан, вони всі є, у кожного з них є і в кожного з нас є можливість вирішити долю України. От що ти тоді відчувала, про що ти тоді думала?
Знаєш, в мене був такий більш дослідницький інтерес, я до цього навчалась на політології, у мене була дипломна робота про помаранчеву революцію, про кольорові революції, і там, знаєте, є така теорія, що якщо мирна революція не досягає своїх цілей, вона рано чи пізно призводить до наступної революції, яка є більш кривавою, і це вже до цього вже був досвід інших країн.
Угу.
Я, наприклад, Киргизстан тоді аналізувала, там точно така ж сама схема була. І в мене от був щирий от дослідницький, мабуть, інтерес. Романтизму у мене не було, я скажу чесно. От мені було цікаво, почує влада молодь, чи буде вона реагувати, чи будуть прийматися якісь рішення, чи ні, чи вона піде на ескалацію і придушення конфлікту. І з іншого боку, був інтерес, чи набере обертів цей Майдан, так 22 листопада людей ще не було багато, будемо чесними. Чи буде оце масове протистояння, чи все ж таки не буде, і ми будемо жити за авторитарного режиму Януковича. Оце мною, власне, і рухало.
А коли тоді побили студентів 1 грудня, так?
30 листопада в ніч, так.
30 листопада, ніч з 30 листопада на 1 грудня. Ти тоді не залишалася на ніч?
Ні, я не залишалася на ніч, але я ходила кожен день. Я весь вечора поїхала. Там залишився мій друг Ігор, політолог, і він попав під побиття студентів. Я від нього першого дізналася, ну, не тільки з телевізора, як це було. І стало тоді страшно, тому що побили реально там моїх друзів, мого друга конкретно, не когось там десь, знаєте, якого ми побачили з екрана телевізора, а я зрозуміла, що це все серйозно, що це... І це стало каталізатором до того, що 1 грудня вже зібралось народне віче, вже вийшло півмільйона, за іншими оцінками, мільйон українців, тобто Майдан вже набирав обертів. І, власне, вже 1 грудня він уже мав якийсь, знаєте, політичне забарвлення, оскільки до 1 грудня це було дуже принципово від студентів. Я пам'ятаю, ми Могилянкою організовано створили страйковий комітет, 26 листопада вийшли там колоною до університету Шевченка, запросили їх, тобто на Майдан, ми закликали всіх. І було принципово, що ніякої політичної символіки не має бути, ніяких політичних діячів не має бути. У нас була там символіка прапори України, символіка Євросоюзу, так оці прапорці, знаєте.
Європейського Союзу.
І я дуже добре пам'ятаю гасло «Молодь нації за євроінтеграцію». От така от, не було ще гасел там Бандюковича геть, Януковича геть, імпічмент президенту, недовіра уряду, не було цього. То 1 грудня після побиття студентів вже почалися політичні гасла, банду геть, і всі ми це знаємо, і вже навіть опозиція тоді вперше політики вийшли на сцену Майдану.
А відчуття Майдану у тебе особисто тоді змінилося от з 1 грудня?
Звісно, змінилося, адже вже був такий, знаєте, масовий ефект, вже люди їхали зі всієї України, це не були лише там навчальні заклади Києва, тобто пішов, знаєте, такий ефект доміно, що все. Тобто це була незворотня зміна. Побиття студентів – це було все. Мені здається, якби цього не сталося, можливо, історія би розвивалася зовсім іншим шляхом.
Угу. Ну, от в мене зараз такий дослідницький інтерес. Мені дуже цікаво, що відчуває молода людина, яка, ну, в якої отак різко змінився, навіть не в тебе змінився настрій, а на Майдані змінився настрій. А ти себе відчувала оцих там, скільки, 9 днів причетною до цього зовсім по-іншому, і тут напрямок, він змінюється, він стає іншим. Не кардинально іншим, тому що все-таки продовжує Україна боротися за євроінтеграцію, але вже під політичними, як ти кажеш, гаслами, але змінюється і настрій самого Майдану. І от яке тоді було відчуття у цієї молодої людини, молодої дівчини, яка прийшла з дослідницьким інтересом, а прийшла, ну, в отаку...
Ну, звісно, з'явилася така віра, що ти реально можеш щось змінити, що не лише там ієрархічно там влада, як вони там собі задумали, може все змінювати, а що ти можеш бути причетна до історії творення держави, що ти можеш бути причетна до творення і ухвалення там вже політичних рішень тієї ж інтеграції в Євросоюз, що твій голос, він може бути і має бути почутий, і що влада має рахуватися. Тобто, знаєте, якась така спорідненість, така хвиля з народом, от вона з'явилася, от такий трохи підйом навіть емоційний був.
А мала ти якісь обов'язки на Майдані? Чи головним було вийти і підтримати всіх, тому що, ну, коли людей багато, нас бачать?
Ну, дивлячись, який день, ми просто виходили, там скандували, писали плакати, єврохороводи, тоді було от до 1 грудня, ну, така невимушена атмосфера, весело. Потім уже, коли Бої почались на Майдані, зокрема там Чорний четвер, ми там уже канапки робили, продукти сортували біля головпоштамту, більш такою розносили це все на барикади, от, ну, така, знаєте, дівчача більша місія, тобто такого плану.
А до речі, коли були такі от уже серйозні криваві протистояння, наприклад, як от в Криваве Водохреща, чи коли було 18-22 лютого, коли були, ну, такі найкривавіші моменти Майдану, ти в той час була, чи, можливо, батьки вже тоді подумали, що от треба забрати свою дитину звідти?
Я хочу сказати, нас в університеті просили не долучатися, ну, тому що це, ну, серйозно, це загроза життю і здоров'я.
Угу.
Нам заборонили, ну не то, що заборонили, радили не ходити вечорами, адже тітушки вже тоді завезли, там був ще ж антимайдан, я хочу додати, такий організований, серйозний, з дорослими людьми, під партією регіонів, там і їжу видавали, і сцена там така професійна була, апаратура.
Угу, так.
У нас, наприклад, не було спочатку взагалі сцени, апаратури. І нас закликали не дуже ходити оце вечорами Києва. Я пам'ятаю, напередодні масової тої бійні на Майдані, так, в січні це було якісь 20 числа, я можу помилитися.
Угу. 19 січня це було таке криваве водохреще.
Ми були на Майдані. Ми були в день на Майдані, ми не були ще, коли були оці бої з бронетранспортерами, ми не попали. І в нас був квиток в оперу з подружкою. Ми це ще до Майдану початку купили за 3 місяці. І я була в районі Театральної. От хто киянин, він знає, ну, як там все організовано. Я чекала подружку, почались дуже серйозні затори, почалися перекриття гілок метро, і було дуже важко добратися. Вона не могла доїхати, і вже були певні чутки, що буде от сьогодні буде от такий от радикальний штурм Майдану. Що цікаво, от я сиділа в кав'ярні, чекала подругу, і десь п'ята, шоста вечора починають всі заклади закриватися. От всі йдуть і всіх просто виганяють на вулицю, зачиняються заклади, і я зрозуміла, що це серйозно, тому що, ну, не може бути просто так. Ну, той день ми роз'їхались. А 20 лютого, Чорний четвер, я була на Майдані, день розстрілів. Я поїхала після того, як там розстріляли мого знайомого, Сергій Кемський. І ну, я його прізвище побачила, коли транслювали по телебаченню тоді стрічки, хто загинув. І я не знаю, я зідзвонилася з подругою, ми поїхали, її мама ще з нами поїхала. Я хотіла закупитися молоком, тоді, до речі, попитом користувалось молоко, смаколики, хліб, щоб на Майдан всі кияни просто туди це везли. Але я прийшла до супермаркету, там такі черги, мені здається, під час війни таких черг не було, просто молока немає. Немає молока, бо тоді вже були і світлошумові гранати, і різні оці штуки, коли потрібно молоко вживати. Ми поїхали, я не пам'ятаю, чи я не чекала в черзі, ми поїхали на Майдан, ми одразу почали там робити канапки.
Після штурмів оцих великих боїв, ну, тоді вже я не розуміла, чому розстрілюють людей, тому що на Майдані вже, ну, не було там людей, не було вже там кому фактично штурмувати, там залишились там головні барикади, головна це була на Інститутській, за якою, власне, вже розстрілювали людей. Стояла ялинка, і, знаєте, бруківки на Майдані немає, вся земля випалена. І отак от навколо ялинки от коктейлі Молотова. Люди роблять коктейлі Молотова дуже багато, і такий запах сажі, запаху цих ганчірок з цих коктейлів. Там з іншого боку, де на Інститутську бруківка йде, і там люди от масово вони просто розбирають цю бруківку по камінчику. І там вони такі інтелігентні жінки в шубах, пальтах, от, ну, літнього віку вони це роблять, і мене це дуже вражало. Ми з Олею, моя одногрупниця, ходили, роздавали там канапки, шоколадки. Я пам'ятаю, хлопці просили дуже шоколадки, ну, на барикади, передавали це до Інститутської. Там враз по раз лунали постріли, там когось несли дорогу, кричали, там медики Майдану, і там біля головпоштамту, я це дуже добре запам'ятала, отак от лежали тіла, їх накривали одіялами, частину тіл зносили до Михайлівського собору, я пам'ятаю, вони такі білі молоді хлопці, дівчат, мені здається, тоді не розстрілювали, окрім медсестри.
Угу.
Ну, це такий, знаєте, момент, коли ти одразу стаєш на 10 років дорослішою.
Ну, бачиш, так швидко летить час. По-перше, 10 років пролетіло, 10 років у війні Україна з того часу. І фактично вже майже 2 роки в повномасштабній війні. І так само швидко летить час нашого ефіру, ще дуже багато про що хотілося б поговорити, а часу вже немає. Але я не можу оминути питання, власне, трансформації, тому що ти щойно сказала, що в той момент ти зрозуміла, що стала на 10 років старшою. Як цей досвід вплинув на тебе сьогоднішню? Чи змінилося в тобі щось тоді, яке сформувало тебе сьогодні такою, яка ти є?
Звісно, змінилося, оскільки ти дуже переосмислюєш життя, коли ти бачиш смерть, коли ти бачиш оці всі, якою ціною дається нам євроінтеграція, якою ціною вона дається нам сьогодні. Це дуже велика ціна і дуже багато, на жаль, життів українців покладено через це. Це дуже трансформувало мене як журналіста, оскільки ти бачиш, як реально відбуваються події, як там було, і коли мені хтось скаже, а там було то чи то, ну, людина, як там раз з'їздила на Майдан, ну це смішно інколи, чесно кажучи, стає. Це дуже міняє, знаєте, мені в той день на Майдані, 20 числа, там була така палатка, імпровізована капличка, там жіночка, вона роздавала хрестики пластикові, вона нам з Олею вручила, і в мене до сих пір є цей хрестик. Я його, <laughs> знаєте, бережу як пам'ять про Майдан і, можливо, щиро вірю, що він мене теж оберігає.
Що ж, хай так і буде. Нашим слухачам, нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми згадували початок Революції Гідності, Євромайдану із його очевидицею і учасницею, журналісткою Суспільного Вінниці Ірисою Герцун. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.